Давним-давно в маленькому селі, розташованому між горами та морем, жив добрий та талановитий хлопчик на ім'я Микитка. Він був відомий на все село своєю любов'ю до малювання та створення гарних картин навколишніх краєвидів. Єдиною його мрією було оживити свої малюнки, як улюблені герої у збірниках оповідань. Одного разу мудрий старий дідусь із села подарував Микитці чарівний пензель, сказавши йому: «Це незвичайний пензель, мій хлопче. З ним ти можеш оживити свої картини, і будь-що ти намалюєш, буде жити». Микитка був надзвичайно задоволений і швидко взявся за роботу, малюючи чудовий пейзаж із барвистими квітами, блискучими струмками та величними горами. З кожним помахом його пензля картина оживала, а село наповнювалося солодким запахом розквітлих квітів і шумом води, що тече. Усі в селі були вражені новими здібностями Микитки й приходили подивитися на його прекрасні творіння. Але невдовзі Микитка зрозумів, що його картини, хоч і прекрасні, спричиняють хаос у селі. Квіти виростають занадто великими, а річки затоплюють навколишні території. Микитка був спустошений, адже не хотів, щоб його дари завдали шкоди селу, яке він так любив. Він пішов за порадою до мудрого старого дідуся. Дідусь посміхнувся і сказав: «Ти засвоїв цінний урок, мій хлопче. З великою владою приходить велика відповідальність. Ти повинен використовувати свої дари мудро і завжди думати про наслідки своїх дій». З того дня Микитка використовував свій чарівний пензель, щоб створювати прекрасні та корисні речі для села, як от мости через бурхливі річки та тінь для старійшин на міській площі. Село процвітало, а Микитку прославляли як героя.